Доброго дня, колеги! Сьогодні я вам хочу розказати про сотовий мед в рамках. Цього сезону я пробував, заказав собі пару рамочок таких. Ну, рамка складається з 16 відділів, як бачите, ємкості. Кожен відділ окремо йде для збирання сотового меду. І також кришечки. Також 16 штучок є. Ну, чим ця рамка має переваги між звичайною магазинною рамкою, в якої потім треба мед той вирізати, мед тече, щось складувати так само, аби він не тік. Ну і не настільки він має товарний вигляд, як в цьому. Тут все елементарно. Тут не треба придумати ніякий ровер. Вкладається все просто. Перед тим як вкладувати, взяв ємкість, змастив воском і вклав. І зразу вулик. Бджоли собі відтягують, запечатують. Ти взяв, витягнув готову, запечатану рамку, кришечку. Воно защолкнулось. І все. От, готове. І готовий. Зразу в магазин. Нічого не тече, переваги. Можу продемонструвати вже готовий цього сезону. От. Отак воно робиться це все. Змастив. Бджоли відтягнули. Ну, це вже кінець сезону було. Це вже яка була 11 рамка в мене. Відтягнули. Пробували. Ну, мед не занесли. Я їм відставив, не забрали, на другий сезон піде. Що хочу ще сказати за цю рамку. Беріть, не пошкодуєте. І люди такий мед будуть брати, і вам непогано. Можу показати, от. Це вже готовий, який я здавав в магазин. Все супер, о. Запечатано. Все як має бути. Все просто. 100 грам меду.
Що я ще хочу? Якщо комусь буде інтересно, можу дати дані, де заказував. Зразу мені візиточку цього року ще закажу, бо мені було замало, не вистачило мені. От, кому буде інтересно. Заходьте, я в описанні дам дані повністю. Все супер. Якість доставки задоволений. Весь товар пройшов так, як я захотів. Ціна адекватна за даний товар. Так само наклейки. Кому треба, можу дати дані, хто міг би вам зробити. Ну що ще можу сказати? Буду готуватися на новий сезон. Всім до побачення. Робіть сотовий мед. І люди будуть задоволені, і ви заробите гроші. Всім дякую за увагу. Кому сподобався клас, підписуйтесь на канал.